Всім привіт! Це канал "Друже, що поїсти". Друзі, сьогодні в нас нова рубрика "Друже, що там mystery?". Зараз я намагатимусь вгадати, які тут напої. Гадки не маю, що там, оскільки купував це все не я, купувала це все моя дружина. Якщо не вгадаю, то хоча б спробую описати смак. Чому рубрика називається саме так? Тому що в кінці буде один невідомий напій. Я його спробую та намагатимусь максимально пояснити вам та описати смак цього напою. А ви напишіть в коментарях, що, на вашу думку, це за напій. Один коментар, один варіант відповіді. У вас на відповідь буде сім днів з моменту випуску цього відео. А переможець отримує від "Друже, що поїсти" подарунок. Ну що, погнали вгадувати. Ви бачите цей Титаник? Отакий смак, знаєте, з дитинства. Раніше я дуже любив цей напій, і мені здається, що це живчик, бо його важко сплутати. Але у живчика є й інші смаки. Оцей чітко я зазначаю, що це саме з яблуком. Але ще є якийсь е, сторонній присмак. І поки що не розумію, що це. Наступний. Спрайт! Ні? Щось я не розумічкаю. Не знаю. Наступний. Оп, інтересно. Що це таке? Щось таке трохи кисленьке. Ще є присмак мигдалю. А, я зрозумів, друзі, що це. Тархун. Сподіваюсь, вгадав. Щось негазоване. Кава. Кава з молоком. Холодна кава з молоком. <laughs> Зараз я оце все напробую, а потім у мене смаки змішаються і все. М. Оцей напій, друзі, то хоч раз або два рази в житті пив, одразу ви зрозумієте цей смак. Це Доктор Пеппер. Ще додатковий, наче смак є. От мене після, після кави або тут е, знову мигдаль, або кокос. Доктор Пеппер сто відсотків. Але або мигдаль, або кокос не впевнений. Скоріше за все, кокос. Не знаю. Після Доктора Пеппера взагалі щось оце не зрозуміло. <laughs> Просто солоденька водичка. Трохи газована.
Крем-бруле або крем-сода. Щось таке. Скоріше все, це крем-сода. Далі. Такий цікавий смак. Полуничний, наче. Чи ні? Чи малина? Мені якась то або мирінда, або щось інше. Трохи пізніше повернемось. Ммм. Отже, все зрозуміло. Це шампунь. Це, якщо пам'ятаєте, був такий шампунь дитячий, кря-кря або щось таке. І ще жуйки такі були баблгам. Це воно, це і морозиво таке ще є. Це баблгам, це ця жуйка, це сто відсотків. Що це таке? Щось знайоме? Щось і знайоме, і незнайоме одночасно. Дуже важко, знаєте, я вам скажу, дуже важко, коли так от пройшовся, всі смаки змішались. Що ж це таке? Не можу вгадати. Нагадую, зараз буде mystery, і взагалі не знаю, що там. Але якщо на протязі тижня ви по моєму опису вгадаєте, що саме це за напій, вам подарунок. Погнали! Смак чудовий. Одразу стан душі стає гарнішим та веселим. Друзі, зігріває, не дивлячись на пору року. Зараз ще одну дозу. Ну так, непогано. І вже, знаєте, можна йти співати. Цей напій виробляють з такого продукту, який ми іноді їмо з вами. Або додаємо в салати, наприклад. Це вам така підказка. Дуже розповсюджений цей напій у всьому світі. Аромат, друзі, різкий. Цей напій не білого кольору. Друзі, оцей останній напій загадковий. Я би поєднав, наприклад, із цим напоєм. Та ні, якщо з другим, то порівнювати, поєднувати не дуже. А якщо О, так же краще. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Обов'язково, друзі, пишіть коментарі, як вам така рубрика новенька, чи варто її продовжувати, чи вам така рубрика цікава. Заради цікавості прийміть участь, залишивши коментар. З вами був ваш друже. Всім мирного неба, до нових зустрічей. Бувайте! Ж- живчик то зрозуміло. Я вгадав. Оце я б ніколи не вгадав, навіть ніколи в житті таке не, не куштував. Оце що за. А, ну тархун я вгадав. Ну, каву то я вгадав. О, доктор Пеппер, будь ласка, і з чим він? Coconut? Добре. Оце що yummy-yummy. Це я не вгадав, напевно. Чи вгадав? А, полуничний, да? Полуничний я вгадав? А, крем-сода я казав. А, це фанта я не, не пам'ятаю, чи вгадав. Оце що? А, Bubblegum. Так, вгадав. І що там було? Останнє, що це таке? Оце що таке? А, спрайт. Ага. Ну, складно було, от, дійсно складно це згадати. Ну, такі, друзі, напої склад, складенькі. Це вам не молоко, томатний сік та ще щось, зрозуміле. Тут дійсно так, щоб вгадати, треба мати сертифікат вгадувача.